По ходовці що зможете сказати?
Клас, нічого я доїбатися не можу, нічого, сайлентблочки, клас.
Клас. Сайлентблочки. А то от це по заводу робили?
І тут, це от, та ні, це вже тут вирізали вам.
Це вирізали. А чому так вирізали?
Да, це, е, тут же стоїть каталізатор.
Каталізатор вирізали.
Вирізаний.
То не дуже в нас.
Все, а так, це таке, а так, все бомба.
А по цьому моменту можете сказати, це нове чи не дуже нове?
Щас, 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 я вам скажу. Блочки, да.
Ні, оце нове, то що тут маркировка така.
А ну, а ні, це вже не нове, це від другого.
Жовтим. Це від другого. А то, що тут запотівання, то ну.
Це вже від другого. А, а що, їм торба? Я ж дозаду ще не доліз.
Їм торба, ага.
Є торба, але це тільки починає.
Це тільки починається, ага.
Да. Тільки починається. А так, якщо міняний вже цей рычаг, значить сайлентблоком було пізда.
Угу. А це мініни?
Оце?
Да.
Це ні.
А то, що тут Одеса написано?
А?
Ну, то про щось каже, ні?
М, Може, і поміняли, але воно оригінал помінявся. Це не то, що це заліпуха.
Оригінал, окей. Ага.
Ну, значить, ця сторона пострадала, що вони її поміняли.
Ясно. Ясно.
Це, це, цей рычаг не мінявся, це ще оригінал.
Ага.
Ні, цей теж мінявся, ця сторона взагалі. Ну, це пиздена сторона була.
Мінявся, да. Угу.
Поняли?
Да. А чого каталізатор вирізали?
О, тепер. Бо він денег стоїть.
Да?
Ти такий сраний, що вирізав? Бо він денег стоїть. Хороші бакси.
Коротше, ви самі все бачили, да?
Ну, що?
Так, в іншому. Машинка така собі. Ну, тут маємо пошкодження.